Мене звати Людмила, я засновниця і майстриня студії краси Gladko Skin. Моя місія – надавати клієнтам впевненість, забирати в них комплекс небажаного волосся і цим самим давати їм набагато яскравіше, впевненіше і вільніше життя. Студія краси Gladko Skin надає послуги електроепіляції, послуги з депіляції. Це воскова депіляція, цукрова депіляція. Ми саме базуємося на монопослузі, тобто по видаленню волосся. Все почалося з дві тисячі тринадцятого року, коли я на базі медичного коледжу пішла на курси косметології. Саме там була тема про видалення волосся, а саме про депіляцію воскову. І там я побачила, наскільки небажане волосся є тягарем майже для кожної жінки, але про це ніхто не говорить. Так, я почала зі знайомих, з подруг. Спочатку я працювала вдома, потім в мене був свій кабінетик, і потім стало стільки клієнтів, що я просто не могла все і всіх зразу прийняти. Відповідно, я взяла ще одну дівчинку, і коли ем, збільшувалась кількість клієнтів настільки, що ми і двоє вже не могли, тобто в мене прийшла думка відкрити, з'їхати на окреме приміщення, щоб в мене е, був не тільки кабінетик, а своя і вбиральня, щоб там було все для дівчаток, е, щоб от іменно був той простір, де е, жінка, коли заходила до мене, вона забувалася про всі якісь негаразди, про будь-який сором. Я творча людина, і для мене було складно організація юридичних процесів, бухгалтерських якихось моментів. Було такий момент, що мені дали договір на оренду, який складався з сорока п'яти листків. І там було прописано все, і у всьому, по цьому договору була якби винна я, і, і я була сама, і я не знала, що робити, і як його правильно підписати, не підписати, тому що я ж розуміла, що я відповідальна, да, і у разі чого це все потім мені розгрібати. Але нічого, знайшла інший договір, <laughs> знайшла інше приміщення і все прекрасно. Чи стикаюся я зараз з труднощами? Звісно, тому що самокритика, вона завжди, напевне, буде мені присутня, але я зараз це сприймаю як плюс. Тому що найбільший хейтер – це є я, але свого хейтера я підкормлюю позитивом.
Саме-саме, що я дуже люблю, це бачити щасливих клієнтів. От це, напевно, мій допінг, коли я бачу щасливих клієнтів, коли я чую від них позитивні, класні відгуки. Це все, це просто крила ззаді і лечу, і ще хочеться більше, більше, більше. Я б порадила тим людям, які хочуть розпочати власну справу, це любити свою справу. Любити тим, чим займаєшся, і хотіти це донести саме тим людям, яким це потрібно. Все інше, да, будуть перешкоди, да, будуть проблеми, не без цього. Це є скрізь, у всіх, у будь-яких сферах життя. Але е, та любов перекриє до всього.